Вітаю вас, малята, на занятті з конструювання. Відгадайте на загадку. Навесні прокинеться, сонечком обійметься, та зелені шати нумо приміряти. Здогадалися, що це? Вірно, малята, це дерево. Діти, дерева великі і зелені. У них є стовбури, гілки і листочки. А де ж ростуть дерева? Так, у лісі, парку і навіть у нашому дворі. Дерева дуже корисні для усього живого. На них живуть пташки, деякі дерева дають нам фрукти, а ще очищають наше повітря. Пропоную сьогодні побудувати ось таке дерево із конструктора Лего. Тож, діти, для нашого конструювання нам знадобляться ось такі гарні цеглинки. Скажіть, будь ласка, а чи однакові вони за розміром? Звісно, ні. Ось у нас є маленькі цеглинки, більші і найбільші. Так, молодці. Тож для початку беремо з вами дві маленькі цеглинки конструктора Лего. Кладемо одну цеглинку на поверхню нашого столу, зверху на неї приставляємо ще одну цеглинку. Ось так. Далі беремо найбільшу цеглинку нашого конструктора і ставимо її посередині наших маленьких цеглинок. Зверху приставляємо меншу цеглинку і так само посередині, гарненько притискаючи, приставляємо до нашого конструктора. А вгорі ми розташовуємо посередині найменшу цеглинку, ось так, і гарненько її притискаємо. Малята, погляньте, яке гарне дерево у нас з вами вийшло. А давайте пригадаємо, з чого ми його будували? Так, з цеглинок конструктора Лего. Молодці! Гарно попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!